Привіт, майстри! Поговоримо про саморобний інструмент, хто робить собі гачечки. Хочу поділитися таким ноу-хау. Ручка зроблена з 12-гранної головки. Всередині шток з різьбою, який фіксує, просверлена. Тут збоку гачки, на гачки наварена така гаєчка, 12 положень, все фіксується дуже добре. Ручка зроблена трохи під кутом для зручності. Дуже міцна, надійна, проста. Можна додати сюди ще вставити важіль з воротка, або якщо треба гарно затиснути, можна взяти тріщітку і затиснути цю ручку. Дуже швидко міняється. От беремо інший гачечок, теж саморобний, отак вставили і працюємо. Коротше, бомба!